Друже, три речі, які ти маєш зробити сьогодні. Перше. Скажи собі щось добре, уголос. Тому що твій мозок звик ловити і фокусуватися на твоїх помилках. І йому треба навчитися чути і підтримку. І перший, хто має тебе підтримати, це ти сам. Друге. Зроби одну малу дію, яка наближає тебе до великої мрії. І тут не треба твого героїзму, просто один крок. Це може бути повідомлення, дзвінок, якесь рішення. Наша психіка не любить великих масштабів, вона рухається малими перемогами. І третє. Відпусти те, що не можеш контролювати. І це серйозно. Просто вслухайся. Це не моя відповідальність. І я це відпускаю. І тоді ти здивуєшся, скільки сил у тебе звільниться. Друже, три речі, які ти маєш зробити сьогодні. Перше. Скажи собі щось добре, уголос. Тому що твій мозок звик ловити і фокусуватися на твоїх помилках. І йому треба навчитися чути і підтримку. І перший, хто має тебе підтримати, це ти сам. Друге. Зроби одну малу дію, яка наближає тебе до великої мрії. І тут не треба твого героїзму, просто один крок. Це може бути повідомлення, дзвінок, якесь рішення. Наша психіка не любить великих масштабів, вона рухається малими перемогами. І третє. Відпусти те, що не можеш контролювати. І це серйозно. Просто вслухайся. Це не моя відповідальність. І я це відпускаю. І тоді ти здивуєшся, скільки сил у тебе звільниться.